Перевтома – це таке поняття, яке під час, коли в тебе навкруги така ситуація, як війна, воно має таку, знаєте, замасковану особливість. Тому що начебто ти все добре, ти не дуже втомлений, все хорошо, в тебе життя там іде, ти живеш, щось робиш, але на якомусь етапі ти розумієш, що в один прекрасний момент в тебе в якийсь день стався випадок такий, що в тебе повна апатія, ти нічого не хочеш робити. Абсолютно. І ти начебто не втомився. То це є перевтома. Вона ж буває різна, тому що може бути фізична перевтома, це одна історія, тобто людина лягає, вона поспала достатньо годин і відпочила, відновилася і почала далі працювати. Але буває перевтома на емоційному рівні. Тобто, коли ми настільки перенасичені інформаційно, настільки перенасичені новинами, якимись подіями, і тоді відбувається от на емоційному фоні відбувається дуже сильна перевтома. Відновлення після емоційних перевтом, воно довше проходить і воно потребує більших таких і ресурсів організму людини, і більшої роботи самої людини з самою собою, зі своїм емоційно-вольовим станом. Якщо ми говоримо про фізичну перевтому, якщо вона відбулася, то, звичайно, ми повинні звернути увагу на те, який наш режим робочого дня, який режим нашого вихідного дня, скільки ми годин відпочиваємо, який наш сон, чи він повноцінний, чи він має якийсь приривчатий характер. І ми знаємо, що в умовах війни ми маємо постійні тривоги, сирени, які можуть бути дуже гучними і на які людина може дуже активно реагувати. Ми знаємо, у нас у кожного є гаджет, у кожного з нас підключена програма, і кожен із нас обов'язково за ніч може зреагувати декілька разів на сирену. Тому, звичайно, це не можна назвати повноцінним сном, тому треба бути уважним до тривог, звичайно, треба уважним бути, але треба і правильно відпочивати, тобто знаходити в собі сили або трошки зробити не так гучно, да, телефон, щоб ви могли відпочити. Якщо ми говоримо про емоційну перевтому, то подивіться, що викликало її. Можливо, ви дуже багато читаєте новин, дуже багато зараз інформаційний простір, він забитий інформацією різного характеру. Десь ви чуєте якісь оптимістичні новини, десь ви чуєте новини, які навпаки говорять про дуже важкий період, а він дійсно важкий зараз в нашій країні. І саме ці новини, вони роблять так, що людина емоційно перенавантажується. А якщо ви маєте емпатійну особливість своєї особистості, тобто ви вмієте співчувати Це на емоційному рівні, це вроджена особливість особистості, то ви переживаєте ще більше кожну новину, яку ви читаєте. Тому, якщо відбулася у вас емоційна перевтома, обов'язково зменшіть свій інформаційний простір, менше новин, більше чогось позитивного, більше прогулянок на свіжому повітрі, більше повинно бути естетичного такого, знаєте, насолоди, щоб ви могли прогулянка лісом, на природі якійсь, може в парк ви хочете сходити, проводьте час зі своїми близькими людьми, це дуже важливо. Розмовляйте про щось таке, знаєте, позитивне, про життя, про якісь плани, про якісь події, які нагадують вам про позитивні емоції, які відбувалися в вашому житті. Це може бути просто похід в якусь кав'ярню, це може бути якась чашка кави або чашка чаю теплого і тепла розмова про щось гарне в вашому житті, про якийсь спогад або план. І тоді ви емоційно будете розвантажуватись, набиратися сил, емоцій, ресурсів на те, щоб далі продовжувати жити. Ну і, звичайно, обов'язково треба правильний мати баланс між кількістю робочих годин і кількістю відпочинків. І завжди пам'ятати про себе.